Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного дня, настрою і всього самого-самого найкращого. Задавали мені питаннячко стосовно інкубаційного яйця курей породи фаверолей, які мені прислала пані Юлія, канал ПТАХОБІТАНІЯ. Питали, чи я світив, чи я не світив, і сама власниця прекрасних курочок запитувала. І хочу вам сказати, що світив я сьогодні рівно тиждень, як я заклав інкубаційне яйце до інкубатора. Інкубатор у нас ось такої марочки, люкс на сімдесят два яйця. Так як я вам уже казав, інкубатори фірми Теплуша у мене є різні, і е, в них я практикую інкубувати різні види птиці. Яйця від фаверолей в мене лежать саме в люкс сімдесят два. Температуру він тримає гарненько, інкубую я в ньому вже не перший сезон і не перший рік, так що довірив я йому це діло. Як бачите, температура в нас невисока, тому що інкубатор я відкривав, просвічував кожне яєчко, передивлявся, обдивлявся, ну і зараз вам покажу результат. А ви можете поки там тримати кулачки і написати, як ви вважаєте, що в мене з того всього получилося чи не получилося. Зараз я на ось цей прекрасний рушничок буду викладати яйця, які у мене були або неоплодні, або з кров'яним кільцем. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і тринадцять. На ту кількість яєць, яку мені передали, тринадцять яєць, які я відбракував, це всього-навсього маленький відсоточок, який, в принципі, взагалі допускається і не вважається великим відсотком неоплоду. До речі, неоплоду тут зовсім мало. Із цих тринадцяти яєць шість неоплоду і сім з кров'яним кільцем. Ось такі результати по першому овоскопуванню рівно на сьому добу. Хтось вважає, що потрібно овоскопувати на п'яту, хтось вважає, що на шосту. Тиждень пройшов, я проовоскопував, дуже гарно видно, як розвивається ембріончик, гарно видно, як інкубується яйце, видно, де кров'яне кільце, видно, де просто чисте яєчко. Кожне яєчко підписане, яка сім'я. Ось дата п'яте одинадцяте, фаверолька і стоїть трієчка. Тут фаверолька стоїть двоєчка, тут стоїть трійка, тут нічого немає. Тут у нас фаверолька перша сім'я, фаверолька друга сім'я. Тобто все підписано, людина чітко веде облік, людина знає, де хто що. І так, як я вже відписував в коментарях, і так, як я вже казав, незалежно від того, яка сім'я або які кури, може бути різний відсоток запліднення в зв'язку із різними факторами і причинами. По-перше, це вік птиці, по-друге, це навколишнє середовище, по-третє, це період або пора року. Так що факторів дуже і дуже багато. Буває таке, що взяв яйце в своєму господарстві, в своєму хліві, один тиждень в тебе був стовідсотковий оплод, на другий тиждень в тебе вже буде вісімдесят або сімдесят, а тому що в тебе перший тиждень світило сонечко, була гарна погода, кури були активні, бігали, парпались по дворі, півник гарно працював. На другий тиждень погода трішечки змінилася, пішов дощик, кури е, сидять в хліві, ніхто нікуди не хоче виходити і думають, пересидимо, переживемо цей тиждень так. Так що тут дуже багато різних факторів і дуже багато того, що на це впливає. Але я результатом задоволений. Так що, хто там замовляв яйце, хто хвилювався, хто запитував мене, можете не переживати. З заплідненням все гуд. Ну і до слова іще, це курочки ж тільки почали нестися, курочки розносяться, курочки молодесенькі, півники також молоденькі, так що процес налагоджується, на, настроюється, і з кожним разом, з кожним днем він буде все краще і краще. Так що Це не проблема. Ну, а тут сидять мої маленькі красотуньки, красотунчики, ось такі, дивіться. Сидять там собі, гріються під лампочкою. Маленька карамелька, якій дали ім'я, і маленькі карамельчики. Це такі блекаутні курчатка, які вилупилися, не дивлячись на те, що відключали електроенергію, не було світла. Дві доби підряд були відключення. Вмикали, вимикали, але ми все одно з'явилися на світ. Не дивлячись на те, що декілька у нас завмерло, не змогли вилупи-, вилупитися, але най-, найсильніші, найвитриваліші, деякі трішечки з запізненням, але все-таки на світ з'явилися. Лежить у них тут бутилка з гарячою водою, яка їм дає тут тепло. Світить лампочка. Вони тут їдять, п'ють, бігають. По моїй дурості одненьке пропало із кольорових яєць. А ті, дякувати Богу, всі, всі живенькі, красивенькі, активненькі, бігають, щось там собі шукають, шурудять, визбирують. Є в них тут корм повноцінний, збалансований для курчаток. Сиплю їм пшоно, сиплю їм кукурузну крупу, і вони з задоволенням спочатку визбирують крупу, визбирують пшоно, а вже потім доходять вони до корму. Багато хто вважає, що не потрібно годувати ніякими крупами, не потрібно давати ніяке пшоно, коли є збалансований корм, але взагалі зимових курчат я годую крупами, кашами, і дуже гарно вони виростають, і дуже гарні курчатка. Багато хто запитує, де ви тримаєте, як ви тримаєте, для чого ви їх на зиму виводите. Хтось там навіть в коментарях писав, що не ображайся, але ти хворий. Можливо, і хворий. В кожного, ви знаєте, своє захворювання. Хтось хворий алкоголізмом, хтось хворий картами, хтось хворий автівками. Ну, а я хворий курчатами. Чому тут ображатися?
І своєю хворобою я заряджаю, заряджаю інших. Так що, хто боїться заразитися, підхопити якийсь курячий вірус або лихоманку, то відписуйтеся, не переглядайте, не дивіться, тому що дуже багато е, залежних уже є людей, дуже багато людей, яких заразилося і не можуть вилікуватися, які купують інкубаційні яйця, які купують інкубатори, які інкубують, які питають порад, які разом зі мною хвилюються, які разом зі мною інкубують, ну і також хворіють цією невиліковною хворобою. Так що, хто боїться заразитися, то я нікого не тримаю і спасайтеся, рятуйтеся, тікайте, щоб не бути такими заразними, як я. Бо від такої краси, ну, я не знаю, як не заразитися, да? Дивіться. Пушок який. Ось так. Все. Сидять вони спочатку в коробці, поки не підростуть. Гріються, підростають десь до місячного віку, ну а потім переходять в хлів, в брудер, в якому є лампочки, які також гріють їх. А потім, коли вони ще в брудері підростають, то я їх викидаю на, на підлогу, і вони вже потім ростуть в хліві на підлозі. А весною з ними немає ніяких вже проблем. Відкрили двері хліва, випустили їх на вулицю, і у вас вже бігають гарні великі кури. Так що ось такі справи. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя, кохання і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Хто не підписався, не забувайте підписатися, ставте лайки, пишіть коментарі і залишайтеся на каналі. Нехай ваші мрії і бажання збуваються і все задумане втілюється в життя і стає реальністю. Всім пока і до нових зустрічей!